Укриття не для людей, а для чергової галочки. У будинку по вулиці Миколи Амосова, десять, що на масиві Таращанський, мешканці протягом багатьох років бідкаються на несправну каналізацію у підвалах. Як стверджує житель десятиповерхівки Василь, після облаштування нового укриття ситуація не змінилась, адже нещодавно нечистоти знову затопили все приміщення. Крім того, у будинку постійно стоїть сморід. Найбільше від такого аромату потерпають мешканці перших поверхів. Він перебуває на балансі ЖЕКу номер шість, але, за словами людей, там постійно ігнорують дану проблему. Двері в укриття відкриваються автоматично під час повітряної тривоги.
Звертали до пана Кошляка. І мешканці будинку визивали, тоді була більша група, людей визивали, проходили, дивилися все. Через неділю буквально, як віддав відповідь про те, що підвал сухий, я заходжу в море. Кажу, хай прийде Кошляк в босоножках і хай пройдеться по цьому підвалу, якщо він чистий і сухий. І це дуже часто таке виявляється, оці всі негаразди.
Я живу на десятому поверсі, ну в ліфт зараз зайти не можна. І по стояку воняє ужас один.
Згідно з даними сайту «Прозорро», на капітальний ремонт укриття по вулиці Миколи Амосова міська влада витратила понад півмільйона гривень, які здійснювало товариство «ОЛВІ БУД». Наша знімальна група спершу не могла потрапити в сховище, адже сантехнік ЖЕКу заховався від нас і нікому не давав ключі. Потім сказав, що поїхав на виклик і скерував усіх присутніх з будинку до свого керівництва Юрія Кошляка. Він же й депутат міської ради. Натомість посадовця не було на робочому місці, а замість нього людей зустрів заступник. Той звинуватив у забитті каналізації самих же мешканців багатоповерхівки. Доглядати за укриттям та його чистотою має ЖЕК. Натомість, як бачимо, це чергова халатність даної контори.
Якщо є звернення від мешканців, що їм потрібні ключі, значить, вони пишуть заявку, тому що укриття – це є власність мешканців багатоквартирного будинку. Ми підтримуємо порядок цих укриттів. І ми е, саме дивимося, щоб там працювало, щоб не було загаженості, щоб не було туди засореності. Ми там періодично вимітаємо, забираємо, саме прочищаємо. Тому що перевірка цих укриттів іде місяць з цивільним захистом, відділом е, цивільний захист, ДСНСники. Ми ходимо і перевіряємо.